В Україні хочуть дозволити подвійне громадянство. Гучну заяву зробив віце прем'єр міністр Дмитро Кулеба. М З С міркує, як це зробити. Тисячі українців дійсно просять щороку іноземне громадянство і отримують відмову або мусять відмовитися від свого. Але усі ми знаємо, що це не стосується заможних українців. Прямий шлях до нового громадянства через інвестиції без вимоги проживання в Україні пропонують із десяток держав у світі. Найдешевше продає свій паспорт крихітний карибський острів Домініка – сто тисяч доларів. Інша країна острів Мальта стане рідною тому, хто купить нерухомості більше як на мільйон доларів. Кіпр просить два мільйона. Ну а найдорожче, за даними агенції Bloomberg, вартує австрійський паспорт – майже двадцять чотири мільйона. Для України подвійне громадянство – це ще й питання національної безпеки, враховуючи ситуацію після дві тисячі чотирнадцятого року. Хоча в тому ж Ізраїлі, з яким його сусіди воюють уже шість десятиліть, подвійне громадянство дозволено. Чи можливо так в Україні, дізнавалася Інна Христич.
Костянтин, вісімнадцять років він живе і працює в США. Коли переїжджав за океан, український паспорт у нього забрали, хоча від першого громадянства не відмовлявся. А коли йому виповнилося двадцять п'ять, склав присягу на отримання американського.
В той момент, коли я надавав присягу, американську присягу, це було важкувато. Саме сприйняття того, що я залишаю країну, яка була моїм рідним містом, де живе моя бабуся з дідусем і е, мій брат та багато членів моєї, моєї родини, було важко.
Він не забув української, у курсі новин.
Дуже великий потенціал.
Hallo, liebe Ukraine! Привіт, люба Україна! Я вирощую на своєму балконі чорнобривці, аби усі знали, що тут живе українка.
А це Олена. Пригадуєте?
Это ближайшая украинская позиция к позициям боевиков. В деле об убийстве Бориса Немцова новый поворот. Пассажирами эм эйч семнадцать стали граждане десяти стран. Они вылетали прямым рейсом в Куала-Лумпур из аэропорта вблизи Амстердама.
Як спецкор каналу «Україна» вона працювала в різних країнах. Зараз теж за кордоном, але не у відрядженні. Два з половиною роки Олена живе у Мюнхені разом з чоловіком, громадянином Німеччини.
Я тебе хотела показать, что у меня до сих пор украинский паспорт. Я себя э, чувствую, считаю украинкой, и, в общем-то, со своим гражданством я не хочу расставаться. Эм, если у меня сейчас мне выдали вот такую вот э, карточку, это временное э, разрешение на пребывание, и э, также я могу работать по, э, по этому документу.
Цей документ рівняє її в багатьох правах з німцями. Однак, наприклад, голосувати на виборах Олена не може, як би того не хотіла. А ще для закордонних подорожей потрібні візи.
Почему хорошо иметь немецкий паспорт? Ну, э, путешествовать ты можешь везде, кроме э, тебе надо получать визу в Россию и в Китай.
Все, все остальное открыто. И постоянно мне нужно получать визы. Когда я путешествую, а, ну, муж идет по, э, как бы, грубо говоря, красной дорожке, и э, ему буквально не надо ничего ждать, ему сразу же, э, у него проверяют э, паспорт и говорят: да, пожалуйста, добро пожаловать в нашу страну. Я же стою в очереди для всех час и жду, пока э, мне поставят штамп.
За півроку Олена вже може претендувати на німецький паспорт. Вона вивчила мову і пройшла спеціальний курс для мігрантів. Однак заборона подвійного громадянства на батьківщині її зупиняє.
Чтобы получить мне сейчас немецкий паспорт, мне нужно отказаться от своего украинского гражданства, чего я не хочу делать. А вот в этом-то вся и загвоздка. Есть такой эмоциональный э, элемент, что мне надо попросить у моих родителей разрешения отказа от гражданства. То есть мои родители должны подписать, э, что да, они согласны, что я отказываюсь от своего гражданства. Не знаю, это моя душа. <laughs> Я украинка, я хочу быть с украинским паспортом.
Прагнення Олени, Костянтина та інших наших співвітчизників мати український паспорт на додачу до іноземного хочуть узаконити.
По суті, це внесення змін до закону, закону, закону про громадянство, який матиме наслідком відсутність санкцій за володіння іншим е, паспортом, тобто паспортом громадянина іншої країни.
Фактично, подвійне громадянство буде дозволене. Хто зможе скористатися цим правом? Перша категорія – це емігранти з України, які отримують іноземний паспорт і здебільшого змушені відмовлятися від українського. Торік так зробило понад п'ять тисяч наших співвітчизників. Друга категорія – іноземці, які мають українське коріння. Третя категорія – громадяни України, які проживають на території України та завдяки етнічному походженню отримали паспорти інших країн, окрім Росії.
Наприклад, угорці, які проживають в Закарпатті, або румунські, українці румунського походження, які проживають на Буковині, отримали в той чи інший спосіб румунський паспорт. Це не стосуватиметься насамперед країни-агресора, оскільки це питання національної безпеки.
Громадянства інших країн не зможуть отримати держслужбовці, народні депутати, президент, кандидати на виборні посади, правоохоронці та військові. Хоча можливі винятки, коли на державні посади запрошуватимуть іноземців. Український паспорт, який дозволяє вільно подорожувати Європою, може бути привабливий із погляду набуття громадянства за гроші. Деякі країни, як от Кіпр, Мальта, офіційно торгують своїми паспортами, отримуючи чимале поповнення до бюджетів.
В некоторых странах э, программа гражданства приносит до двадцати процентов от э, бюджета страны.
Правда, это маленькие страны, но тем не менее, то есть это за счет них они, по сути, и живут. Если говорить про Украину, и вот та сумма, которую мы предполагаем, что она может быть получена, там порядка семисот миллионов при очень низкой стоимости паспорта, это бесплатные деньги, которые не нужно отдавать, это не кредит.
Та виставляти на продаж українські паспорти наразі не планують.
Це дійсно така цікава тема, але для нас це зараз не актуальне питання. Можливо, це для когось здасться пізніше креативною ідеєю.
Ініціатори змін обіцяють подбати про запобіжники, аби українським громадянством не скористалися нелегальні мігранти або ті, хто має проблеми із законом. Та ідею подвійного громадянства схвалюють не всі. Колишнього міністра закордонних справ Володимира Огризка непокоїть питання національної безпеки.
Всі розмови про те, що ми не будемо комусь давати українське громадянство, а тільки обраним, вибраним і так далі, це тільки для того, щоб насправді саму ідею проштовхнути. А потім почнуться, ну як же ж, угорцям можна, полякам можна, а росіянам не можна. Ну це ж дискримінація. Коли б це йшлося про Україну в складі НАТО, в складі Європейського Союзу, коли ми захищені, коли у нас нема проблем, ну чому ні? Але в теперішній конкретній ситуації це, мені здається, просто гра, знаєте, з сірником, коли у тебе стоїть поряд каністра з бензином.
Агресія Росії проти України сталася не через громадянство, а через бажання захопити територію, контролювати Україну на шляху, яка йшла на шляху до Є С і НАТО.
Але приводом став захист інтересів російськомовного населення.
Таких приводів можна придумати собі сотню, і тут паспорт ніякої ролі не грає.
У М З С не виключають, до кінця року законодавчі зміни щодо подвійного громадянства можуть набути чинності. Та щоб цим правом скористалися українці за кордоном, потрібні будуть двосторонні угоди з державами, де вони мешкають. Інна Христич, Зоряна Степаненко, Валерія Шапоренко, Сергій Артеменко. Сьогодні підсумки.